Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогоднішню свою розповідь я почну з спогадів юності. Коли на першому курсі я щойно поступив на біологічний факультет університету, там проводилась серйозна наукова конференція, і у ній приймали участь провідні вчені з різних наукових центрів країни. А тоді це був Радянський Союз, так що склад був доволі представницький. І я навіть чув прізвища багатьох її учасників і читав їх статті в улюблених моїх журналах «Хімія та життя» і «Наука та життя», і був у захопленні від них, так як їх автори уміли складні наукові проблеми пояснити і цікаво, і доступно, так що навіть старшокласникові все було зрозуміло. І один з них, з авторів тих статей, котрі мені так подобались, у своїй доповіді сказав фразу, яка мені ще тоді запам'яталася. Корисно читати старі книги, люди менше нас знали, але більше нас думали. І це можна застосувати і до книг Аркадія Гайдара. В історичному плані ми знаємо набагато більше від нього. Зокрема, знаємо, що те, за що так героїчно боровся Гайдар, накрилося мідним тазом, але його книги, так як вони написані безперечно талановитою людиною, хоча і зовсім в іншу ідеологічну епоху, можуть бути корисними, якщо розглянути їх під правильним кутом зору. Наприклад, візьмемо тему бірюзових корпорацій. Скажу чесно, що воно таке, я і сам добре не розумію і почув цей термін не так давно. Я навіть не впевнений, що бірюзовий – це по-українськи. Якщо ви знаєте, як сказати це по-українськи, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, посприяйте моїй філологічній компетентності. А загалом так називають синьо-зелений колір такі як у мінералу бірюзи, який вважається напівдорогоцінним каменем і часто використовується у ювелірних прикрасах. А чому саме ці компанії називаються бірюзовими, ну, можна пояснити так. Є теорія, яка пов'язує різні соціальні системи, організаційні структури, причому не тільки комерційні, але, але й, наприклад, державу, сім'ю з іншими кольорами, і постулює, що ці структури розвиваються від нижчих рівнів до вищих. Ну, от, наприклад, в системах, в яких існує чітка ієрархія, підпорядкування, начальник командує підлеглими, а вони його слухаються, інших варіантів не мають, вони асоціюються з червоним кольором. Ті, які орієнтуються на успіх, з помаранчевим, а ті, які досягли найвищого рівня розвитку, з бірюзовим. Чому з бірюзовим, я також не розумію. Як на мене, краще би їх назвати аквамариновими. Був такий шлягер у вісімдесятих. Мы охотники за удачей, птицы цвета аквамарин. Якось так. Але ще раз підкреслюю свою низьку компетентність у цій темі, тому не сприймайте відео як джерело інформації, і якщо це вас зацікавило, наберіть відповідні слова у пошуковику і почитайте, прослухайте, що вам розумні люди скажуть. А мої думки – це тільки мої думки, і лише я несу за них відповідальність. І скажу відверто, моя особиста думка про бірюзові компанії є неоднозначною. З одного боку, там нам малюють красиву картинку, привабливу, сам би хотів там працювати, тому що там нема дріб'язкового контролю, який для людей дорослих та свідомих, а всі ми в глибині душі вважаємо себе такими, є непотрібний і виснажує. Так само там говорить про високий рівень самоорганізації. Співробітники без зовнішніх вказівок самі планують для себе завдання, розподіляють свої обов'язки між колегами. Високий рівень згуртованості. Кожен відчуває свою приналежність до компанії і особисту відповідальність за спільну справу. Організація уважна до потреб співробітників та стимулює їх особистісний розвиток. От з тих міркувань, чому не вважати спільноти перших християн бірюзовими, хоча вони, зрозуміло, такого слова не вживали і так себе не називали. В діях апостолів читаємо таке. Люди, що увірували, мали серце одне і одну душу. Але подумаємо відверто, чи можливе таке у наш час? Ми все більше та більше відокремлюємося один від одного і на особистісному, і на сімейному, і на родинному рівні. Між колегами по роботі часто виникають дружні стосунки, але на емоційному рівні психологічної сумісності чи спільних інтересів. А фантазувати, що всі вони, як один, вболівають за спільну праву, справу, а не ходять на роботу, щоб заробляти гроші, це видавати бажане за дійсне. Чому так? Висловлю свою гіпотезу. У ті часи, тобто з появою християнства, люди були ближче до Бога, отримували від нього енергію, яку віруючі люди називають благодаттю, і її вистачало на створення ідеальної соціальної структури. А в наш час, коли суспільство все більше і більше відходить від Бога, розумні люди називають це секуляризацією, основним джерелом енергії можна навіть вжити такий популярний технічний термін павербанком, для нас є інша людина. І щоб одержати енергію від інших, люди грають у різні психологічні ігри, намагаються викликати в інших страх чи любов, прагнуть утвердити свій авторитет над оточуючими або одержати схвалення від них.
Але загальна кількість енергії не збільшується, лише перерозподіляється, одних відбирається, а іншим додається. І це тільки збільшує соціальну напругу. Про неефективність такого методу енергетичного підживлення говорить Христос. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не приймаєте? Думаю, що в цьому контексті слова вірувати чи приймати справу славу від Бога можна замінити на більш прагматичне отримувати енергію. І такий спосіб отримання енергії я вважаю найкращим. Правий я чи ні, нехай скажуть духоносні батюшки. А тепер від чисто богословських роздумів перейдемо до Аркадія Гайдара і його творчості. Сказати, що він в своїй книзі, в своїй творчості передбачив виникнення бірюзових організацій, бірюзових компаній, звичайно, було б дуже великим перебільшенням. Але тут ми зустрічаємося з явищем, коли і тут, і в цьому випадку, коли, як то кажуть, нове – це добре забути старе. Громадяни, громади перших християн, про які говориться у діях апостолів, дуже подібні до того, що радянська ідеологія називала комуністичним суспільством або світлим майбутнім. Але комуністи в Бога не вірили, їх двіж накрився мідним тазом, не дивлячись на весь героїзм Гайдара та інших популярних полум'яних революціонерів. Але комунізм, більшовизм був не тільки запереченням, але й спотворенням християнства, який, тим не менше, виник на його основі. І вплив християнських ідей ми можемо побачити і в книгах Гайдара. Візьмемо найвідомішу його книгу «Тимур і його команда».
І спробую показати, що вона, хоча і написано набагато раніше, має певний стосунок до сьогоднішніх проблем, пов'язаних з бірюзовими організаціями, вірніше, до ідеї бірюзової організації. От в книзі за сюжетом там підлітки роблять добрі справи, допомагають тим, чиї родичі служать у армії. Щось подібне я бачив і у наш час, і досить недавно. На початку війни діти перегороджували дорогу такими штуками, не знаю точно, здається, їх їжаками називають. На блокпостах стоять і зроблені з рейок, що перехрещені між собою. Але діти робили їх з патичків, і вони були набагато менше. І на таких іграшкових блокпостах збирали гроші на потреби армії. І це виглядало дуже зворушливо. Зараз діти таке вже не бавляться, гра не може тривати довго. Але вона була альтруїстичною, і варто задуматись, як такий альтруїзм стимулювати. Одні релігійні конфесії стверджують, що все в руках Бога. І якщо він вирішив тебе спасти, знаєш, він тебе спаса. А твої добрі справи то таке. Головне, визнай Бога своїм особистим Спасителем. Або, як говорили раніше в релігійних передачах по радіо, пусти Ісуса у своє серце. І все, можеш йти на дискотеку. А атеїзм стверджує, що людина сама є ковалем свого щастя. Значить, завжди треба діяти у своїх власних інтересах. Іншим допомагати можна, але за принципом «ти мені, я тобі». Тобто, якщо ти розраховуєш на їх допомогу у відповідь. Але є ще концепція у богослові, концепція синергії. Вона стверджує, постулює, що Бог всемогутній, ми нічого не можемо зробити без його допомоги, але він <clears throat> очікує Щоб те, що нам потрібно зробити, ми б зробили самі. І робити добро вигідно, тому що ми за нього одержуємо нагороду від Бога. У Святому Письмі сказано так: милосердний дає в борг Богові, а мати Бога своїм боржником, погодьтеся, це дуже вигідно і це великий привілей. Так, як вже сказали раніше, не можна назвати те, що описав Гайдар, бірюзовою організацією, нею командує харизматичний лідер, але те, що діти займаються, як би ми зараз сказали, волонтерською діяльністю, тому що це їм цікаво, а не тому, що за це їм хтось щось пообіцяв, чи їх хвалять за це, і просто з власного задоволення, з інтересу, і їх діяльність є включена в гру, це стирає межу між роботою та особистим життям, що і є одним з принципів функціонування бірюзових організацій. А те, що діти це роблять таємно, є прямим посиланням на Євангеліє. Там сказано, що милостиню слід робити таємно, і пояснюється чому. Бо сказано, Отець твій, що бачить таємно, віддасть тобі явно. А ще фахівці зі створення бірюзових компаній говорять, що вони повинні мати так звану еволюційну мету. Як я зрозумів, ця мета обирається усвідомлено і є відповіддю на питання, для чого ти потрібен. В творі Гайдара, до речі, це не повість, а є продовження, кіносценарій, який Гайдар написав у перші дні війни і називається «Клятва Тимура», є такий епізод, який прямо стосується цієї теми. Хулігани оточили Тимура і збираються його побити. А він їм читає вірші Лермонтова. «Знай этот пламень с юных дней, таяся, жил в душе моей». А потім запитує главаря, а в тебе є полум'я в душі?
Якщо ми назовемо вищу мету нашого існування полум'ям в душі, думаю, це буде правильно. Мені можуть заперечити, що ця сцена є зовсім неправдоподібною і нереалістичною. Тоді я пошлюсь на відомі наукові праці з психології, зокрема Франкла, у яких показано, що людина не може жити без вищої мети лише для задоволення своїх біологічних потреб. А що ж тоді можна вважати вищою метою нашого існування? Все, що пропонується як мета діяльності організації, інколи звучить, хоча і гарно, але дуже абстрактно і незрозуміло. На кшталт за все хороше проти всього поганого. Суспільні ідеали з часом змінюються і доволі різко. Гайдар тому приклад. Героїчно боровся за радянську владу, а його онук Єгор Тимурович Гайдар, ось він на слайді, був один з тих, хто демонтував радянську економічну систему і змінив життя суспільства так, радянського суспільства, що в ньому стало превалювати те, що в термінології Гайдара можна було б назвати буржуїнством. Так само і донька Гайдара, Марія Гайдар, ой, перепрошую, не донька Єгора Тимуровича Гайдара, що було зрозуміло, а Аркадію Петровичу вона, мабуть, є праонукою. Є одним з доволі відомих діячів ліберального та правозахисного руху. Зокрема, вона була радником Саакашвілі в часі його губернаторства в Одеській області і Петра Порошенка. І я дуже сумніваюся, що Аркадій Гайдар, якби воскрес, схвалив політичні переконання своєї родички.
І я так думаю, щось мені здається, що найближчим часом ідеологічна система України з її слоганом розбудови державності, все буде Україна, батько Бандера, Україна мати, мова – це зброя. Розумієте, що я маю на увазі? Все це докорінно зміниться. Я ж то маю імунітет проти ідеологічних трансформацій і бачив таке у перебудову, але для багатьох такі зміни будуть важкими. Як для собаки Павлова, яку в одному експерименті навчили гавкати на коло і мовчати на лінію. А коли коло почало стискатися у лінію, вона сказилася. Тому з практичної точки зору, або навіть сказати так, з точки зору захисту свого його психологічного здоров'я, краще дотримуватись релігійних переконань, бо сказано, в Богові немає переміни. Якщо ж підвести підсумок, тому що я хотів сказати, щоб прийти до якогось практичного висновку, то думаю, що мені слід до певної міри пригальмувати своє критичне ставлення до бірюзових організацій і визнати, що світ змінюється дуже швидко, і суспільні та виробничі відносини також змінюються. Народилося нове покоління людей, їх називають міленіалами, поколінням Z, Альфа, термінів запропоновано багато, я в них плутаюсь, але спільних у них є те, що це люди чутливі, креативні, прагнуть до свободи, важко переносять жорстке ієрархічне підпорядкування, контроль, не люблять чіткі інструкції та правила. І можна припустити, що певна доля, так би мовити, бірюзовості, але справжньої, непоказушної, для них є необхідною. А щоб досягти її оптимального рівня, варто пригадати те, що писав Гайдар, а не записувати його безапеляційно в комуністичну пропаганду.
Його герої допомагають іншим, а ми живемо для самих себе. Вони керуються високою метою, а у нас висока, а у нас одна мета – як би краще влаштуватися в житті. Вони роблять добрі справи таємно, а ми за гроші або почесну грамоту. І кому з нас краще? Цим питанням, яке наш президент назвав би риторичним, я і закінчу свій випуск і прощаюся з вами до наступних зустрічей.